Я не вірю, що кари не буде. Я не вірю, що кари нема. Я не вірю, що хтось це забуде, все жахіття, що коїть русня. Вони боляче вміють робити, вони серце виймають живцем, вони невинних готові добити, набиваючи власних кишень. Гроші вони беруть у долоні, несуть до коханих дружин і дітей, купують квартири, беруть, будують майбутнє, забравши все це в українських дітей. А діти вони скрізь є діти. Невже так важко це зрозуміти? Невже можна жити, коли приносиш стільки лиха? Я впевнена, що ні. Рани будуть боліти. Прийде час непримінно, війна буде в тобі. І ні гроші, ні дім, ні дружина тобі не відбілять обличчя, не відмиють рук. Від закровавлених твоїх рук все смердітиме навкруг. А поки що радій, дітей багато мертвих, людей, розбитих горем, не злічиш ти ніколи. Могилами засіяні поля. Радій, Россия, сильная страна.